Що йде мова якраз про мобілізацію.
Ну, фактично, можливо, це називається просто різними словами, тобто, але знову ж таки скажу, що нібито мобілізація не вживав, але ось такі слова, як про і організувати навчання збір військовозобов'язаних, власне, написані під час в угоді, що це потрібно також робити негайно. Хочу сказати, що все, що відбувається, нам, звичайно ж, невідомо, але деякі або виступи, або рішення просто сприймаються депутатами оплесками, тому що чути було кілька разів аплодували в сесійній залі.
Ти згадала про те, що планується виділити кошти якраз на ці всі акції. Чи дійсно вони є, чи говорили, з яких власне джерел будуть виділятися ці кошти?
Нічого не відомо з цього приводу. Є просто рішення про те, що десь ці гроші потрібно взяти. Можливо, це буде допомога держави, власне, це вже лише припущення. Але момент такий, що ми вже звернулися до країн, які обіцяли нам власну безпеку, які, нагадую, що це США, Ірландія, Північна Ірландія та Великобританія.
Я зрозуміла. Дякую, Катю. Ми будемо триматися з тобою на зв'язку. Обов'язково. Я нагадую, що з нами на зв'язку була Катерина Луцька, наш власний кореспондент у Верховній Раді. Отже, ви самі могли почути. Зараз буквально у нас на зв'язку вже має бути Євген Іхельзон, співкоординатор руху «Ми європейці». Тому не переключайтеся. Сьогодні будуть цікаві гості у нас в студії.
Все органы, и городской совет, и областной совет, и губернатор Тарута, и мэр Донецка являются нелегитимными. Он сказал, что они готовы оказать сопротивление губернатору Таруте и его работе в Донецкой области. Также он сказал, что все активисты, которые вчера были на площади Ленина, были собраны исключительно в открытый способ через социальные сети. И сейчас внутри квартиры Губарева находится один депутат Государственной Думы и несколько депутатов Коммунистической партии фракции в областном совете. Они отказались, чтобы мы проводили видеосъемку в прямом эфире их встречи. У Губарева сломана рука запястье, как он говорит, по крайней мере, она с гипсом. И он утверждает, что ранение он получил вчера на сцене во время столкновений, когда ему не давали выступить депутаты партии регионов. Сегодня возле городского совета Макеевки находится около 100 человек, мне сообщают люди. Непонятно.
Вітаю, шановне товариство. Дуже радий бачити вас всіх в цей час на Майдані. І ми всі розуміємо, який зараз відповідальний час. І разом з тим Добре, значить, тут принесли ще, зачекай, будь ласка. Народна подяка громаді з міста Хабіл. Так. І тут ще кошти євро в сумі 3200 євро на підтримку життєдіяльності Євромайдану у важкий час. Штаб національного спротиву висловлює щиру вдячність. Так само від громади селища Митниця Васильівського району 2810 гривень. Вічна слава героям Небесної Сотні. І прохання допомогти знайти людину Фортуна Андрій Олегович, 17.06.1992 року народження, місто Ірпінь, Київська область. Якщо хто-небудь його бачив, знає його місце знаходження, повідомити за телефоном 096 388 79 27. Ще раз, будь ласка, Фортуна Андрій Олегович, 1992 року народження, місто Ірпінь, Київська область. Хто має якусь інформацію стосовно його місця знаходження, хто з ним спілкувався, будь ласка, зателефонуйте за номером 096 388 79 27. Це повідомлення я передаю до білого намету, який знаходиться перед сценою. Хто має якусь інформацію стосовно особи, яка зникла, будь ласка, повідомте туди або підійдіть і запишіть контактний телефон з тим, щоб зателефонувати і повідомити цю інформацію. Зараз я прошу від білого намету перед сценою охорону підійти сюди вниз до сцени і взяти цю інформацію. Православної церкви Київський патріарх отець Олександр Трофімлюк, єпископ Йосиф, єпископ-помічник Київської архієпархії Української греко-католицької церкви, єпископ Станіслав, адміністратор Луцької дієції і генеральний вікарій Київській, Житомирській дієції Римо-католицької церкви, владика Борис Гудзяк, єпарх Західної Європи Української греко-католицької церкви, Митрофаній протоієрей Олекса Петрів, керівник департаменту зв'язку з громадськістю Патріаршої курії Української греко-католицької церкви.
Українська православна церква, речник церкви протоієрей Григорій Коваленко. Всеукраїнський союз євангельських християн-баптистів, пастор Михайло Наконечний. Союз християн віри євангельської, Анатолій Козачок. Тож і кожна справа добра починається з молитви, і Боже благословення нам необхідно для очищення наших душ, для єднання нашої країни, для зміцнення, для того, щоб наша Україна була цільною, неділимою, непереможною, щоб край наш був в розквіті і душі наші мали мир і благодать Господню.
Дорогий Майдане, дорогі кияни, любий мій український народе, слава Ісусу Христу! Слава Україні! У ці дні складні, дорогі брати і сестри, ми як ніколи повинні бути разом, як ніколи повинні стояти пліч-опліч, бо до цього закликає Священне Писання. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Свята Православна Церква згадує прощену неділю. І в прощену неділю кожен християнин повинен прощати один одному всі ті гріхи і негаразди, які трапилися у минулому році. І перед святим Великим постом Свята Церква закликає примиритись з усіма, примиритись і навіть із своїми ворогами. І ми один одному кажемо: прости мене, Бог нехай прощає. Але, дорогі брати і сестри, не треба думати, що ми прощаємо ворогам те, що вони сотворили. До суду Господнього всі прийдуть, але Священне Писання вказує, що ті, що вчинили злочин, хто пролив кров свого брата, то він має стати перед громадянським суспільним судом, а перед Господнім судом вони стануть так чи інакше. У сьогоднішні дні це В цю прощену неділю, дорогі брати і сестри, я з журбою дивлюсь на наших північних сусідів православних, які, не дивлячись на те, що наступає святий Великий піст, що сьогодні прощена неділя, вони чинять наругу на нашій законній землі, чинять наругу над нашим народом і примушують, щоб ми це визнавали так, як треба. Ні, дорогі брати і сестри, Священне Писання до цього не закликає. Священне Писання каже, що нема більшої любові, ніж та, хто душу свою покладе за друзів своїх. Отож, любі мої, я хочу перед спільною молитвою усіх християн України закликати вас до молитви, щоб Господь дав нам силу пройти поприще святого Великого посту, щоб Господь дав нашим очільникам Майдану розум, який би вони віддали на славу українського народу, щоби Господь дав новому уряду, який ми вибрали отут на Майдані, певний розум, і щоб ніхто не боявся, і щоб із очільників Майдану, із нового уряду не думали, що вони щось заслуговують і щось привласнили собі. Це виніс Господь їх сюди, а ми підтвердили Господню волю. Тож, дорогі брати і сестри, перед молитвою щиро благаю вас помолитися за цільність нашої держави, за розум наших північних сусідів, щоб вони відійшли від наших кордонів, за наших воїнів, щоб вони не здавались, щоб вони знали, що вони мають нас захищати, що вони мають захищати український народ, а не хто зна кого. Помолитись за наші правоохоронні органи і Службу безпеки, щоб вона усвідомила, що вона знаходиться на службі українського народу і що Господь їх вивів туди, а ми всі підтвердили. Ось за це, дорогі брати і сестри, я прошу вас усіх підняти свій голос і помолитися. Нехай же Матінка Божа Покриває нас від усякого лиха і зла. Господь хай дає нам силу, щоб ми усвідомили, що ми Його діти, і усвідомили, що Господь пролив на хресті свою дорогоцінну кров ради нас, але Він не бажав, щоб ми проливали безвинну кров своїх співвітчизників. Нехай у цьому всьому допоможе нам Господь, і сила молитви, знайте, дуже велика. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую усім вам, що прийшли, що знайшли у собі сили не боятись, а прийти знову і вимагати права достойного життя на нашій рідній українській землі, бо нам нікуди діватись, нам нікуди їхати. Слава всім вам!
Героям слава!
Дякуємо!
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, всі ми знаємо одну біблійну історію, коли була небезпека для народу ізраїльського, точилася війна з філістимлянами, і тоді вийшов певний озброєний Голіат, дуже великий богатир, маючи великий меч, і кричав: «Хто проти мене вийде боротись?» Не знайшовся ні один, хто би відважився йти проти такого богатира, так озброєного, сильного. І виходить Давид, молодий хлопчина, маючи в торбі тільки кілька камінців і пращу. І говорить: я піду проти цього воїна. Логічно, як можна було дозволити цьому хлопчинові йти проти досвідченого такого вояка з великим мечом, з щитом. Але чим це кінчилось, ми знаємо. Той богатир впав від того камінця Давида, а пізніше його же мечом була відрубана йому голова. Це було диво, тому що це він впав не від камінця, а від того, що Давид сказав: ти йдеш проти мене зі зброєю, а я виходжу до тебе в ім'я нашого Господа. Я йду в ім'я Боже. І оце, дорогі брати і сестри, було на Майдані, це саме. Ті наші хлопці стояли тільки з камінцями, але то не з камінцями. Люди молилися. Проти нас виходили теж, ви бачили, які були озброєні, бачили, яка була зброя. І на Майдані цей великий Голіат, богатир, впав. Тепер ця боротьба, як ви бачите, перейшла на Крим. Щось можна подібне було б сказати. Український народ так само ніби виглядає.
Україна – це Європа! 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 Україна – це Європа!
Many of us live here, we love this country very much, we love the people. They don't need this aggression. They just want it. They've had a terrible time the last 20 years. The theft and governance. A real chance for them to have a normal country for their future. And
Як роса на сонці запанує
Very carefully, not aggressive.
у своїй
They can't win a fight. They can't win a fight
душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні!
Where are we going? We're going down to the right and then along to the left.
Yeah, don't try and get it.
We're gonna take the right here, and then we're going to come back.
Марш миру вулицями Києва. Від Верховної Ради до музею Великої Вітчизняної війни. Далі на Майдан.
Intense.
Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україні!
I know.
Тільки за гроші, тільки за що?
Путін геть! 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 Путін геть!
Слава Україні!
Героям слава!